Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі Уроки вокалу Лілії. І сьогодні поговоримо про важливу техніку, яка називається біглість. Що таке біглість? Це є техніка співу у швидкому русі. І нею повинні володіти всі співаки, незалежно від типу голосу. Техніка, ця біглість, вона може бути як природною якістю, хоча це рідше буває, але в основному вона є результатом спеціальних систематичних занять. Вправи у швидкому русі не дають нашому голосу перевантажитися диханням. У результаті освоєння цієї техніки ваша гортань буде гнучкою, покращиться інтонація і голос звучатиме яскраво. Як правильно працювати з технікою біглості? Починаємо з повільного темпу і поступово ми його пришвидшуємо. Працюйте над своїм голосом, розвивайте його щоденно. Дякую тим, хто зі мною і підписаний на канал. До зустрічі у наступних відео. І хто ще не підписаний, підписуйтеся.